Поїхали. Отже, добрий день ще раз. 6 Б клас. Починаємо наш урок. І традиційно починаємо з домашнього завдання. В класрумі воно було розміщено, вам потрібно було виписати і, використовуючи різні джерела, про релігії, які існують в світі якраз. Так. Хто бажає виступити? От так. Денис, будь ласка. І так. І так. Мгм.
Ну так, Денис, давай я тебе виправлю. По-перше, не папуськи, а папуаські. По-друге, не іслам, а іслам. Наголоси давай правильно ставити. А так, добре, дякую тобі. Можливо, ще хтось готовий, хто ще виписав світові релігії, які були. Можливо, виписали три основних світових релігії, які існують в нашому світі якраз. А так, давайте, Мар'яна Воротникова. Що ти виписала? Угу. Так, дякую велике тобі. Так, ну що у нас Полін Дуднік, ти також виписувала, здається. Угу. Так, та індуїзм якраз так. Ну ми з вами всі являємося християнами. От вся наша планета, світ поділений за релігійною, можна поділити його так, за релігійною ознакою якраз. І от на сьогоднішньому уроці наша мета з вами така. Ми повинні з вами з'ясувати, звідки зароджується сама релігія, з чого все починалося. Ви могли чути такі слова, як тотемізм. Чули? Тотеми. Що це таке? Хорошо. А, магія. Тоже чули. Ну, давай, Денис, що таке тотем, на твою думку? Угу. Правильно, оце певний оберіг якраз те, що оберігає. Я вам скажу так, що <clears throat> тотемами були взагалі звірі спочатку.
Це могли бути вовки, ведмеді ті самі. Вважалося, що ці звірі являються захисниками родів. Їх вирізали спочатку з дерева. Брали великий стовп дерева і вирізали з нього образ цього самого вовка, ведмідя або ще щось, і встановлювали при вході до своєї хатини. Наприклад, паркан високий був, стояв там високий стовп, на якому саме і розміщували ці голови тварин. Вважали, що вони є захисниками родів. Отак, добре. Також до первісних вірувань відноситься таке вірування, як фетишизм. Хто, можливо, чув про нього? Фетиш. Що це таке? Да. Хорошо. Нет. Так, а тепер скажіть, пожалуйста, у кого есть якісь браслеты на руках, возможно, на ногах, возможно, на шиї или ще щось? Да. Да. Денис, скажи, будь ласка, що це в тебе за браслет, скажімо так, на руці? Правильно. Ти віриш в це, що тебе воно оберігає? Да. Можемо сказати, що це вірування? От в Колька теж ось сюди, нехай чорний, ось сюди він натягнув, можливо, є якраз. Дійсно, оці якраз ця віра в надприродні можливості і захисні властивості предметів, які одягають, ну це може бути, наприклад, чи то нашийна якась прикраса, може бути, ну, прикраса оберіг, чи то на руки браслети, які одягають. Все це може бути якраз, це називається фетишизмом якраз. От дивіться, фетишизм, тотемізм, магія, про магію зараз ще трішки вам розкажу, це все відноситься до вірувань первісної людини. Це те, з чого починалось усе. А як ви думаєте, в первісному суспільстві, от люди жили первісним ладом, первісне стадо було, потім родова община з'являється. Хто володів магією? Подумайте, в племені навіть первісному. Ні, не головний, не вождь. Біля вождя був ще один. Во, правильно, Колька, правильно, Коль. Шамани. Вважалося, що шамани можуть спілкуватися з духами, викликати дощ, викликати сонце, урожай предсказувати. Ну, за це вони приносили жертви якраз. На алтарю приносили жертви. Це були в основному молоді тварини, бо вони приносили їх жертви заради того, щоб пішов, наприклад, дощ та був врожай той самий якраз.
Так, добре. Пізніше у нас з вами після того, як людство розвивалося, все ж таки, у люди починали спостерігати за природою більше і побачили, ага, є сонце, сонце дає тепло. Ага, є вода, вода дає вологу, вода дає врожаї, вода дає життя. Ага, є вітер, вітер дує з однієї, другої, третьої, четвертої сторони. Є море, є вода, є океан, ну, океани пізніше, є моря якраз. І люди зрозуміли, що тепер вони залежать від природи, правда? Життя людини. Вогонь той самий, який дарував життя, захищав людей. І у них з'являється вірування в сили природи. І з'являється багато богів. Багато богів буде називатись якраз язичництво, язичницьке вірування. В певний період нашої з вами історії ми з вами були язичниками. І зараз я вам про це розкажу, покажу, а особливо приклад приведу на стародавній Греції якраз. Зараз почекайте хвилинку, я вімкну презентацію, якраз і там зупинимося на певних слайдах, не на всіх саме. Так, хвилинку в мене трішки, так. Раз, два. Так. Зараз бачите, так, що відбувається так, от шостий клас. Шостий клас. Шостий клас. І от перед нами якраз релігія, явище культури, світові релігії. А так, перед нами світові релігії. Що таке релігія, це з вами розбирали. А от переходимо до оцього слайду, який я вам хотів показати. Якщо багато богів, то це буде називатись політеїзм. Віра, в перекладі означає віра в багатьох богів. Якщо це віра в одного Бога, як у нас зараз, ми з вами християни, то це буде називатись монотеїзм, єдинобожжя. Подивіться уважно на цей слайд. Перед вами приклад, потім перейдемо до нашої з вами держави. Це приклад перед вами з лівої сторони. Знаходяться боги, імена яких ви вже могли чути. Подивіться, розгляньте уважно ілюстрацію цю, цей слайд, і скажіть, кого із богів ви чули імена. Добре, ще кого? Угу. Хорошо. А так. Можливо, крім Дениса, ще хтось когось знає?
Більш нікого? І так дивимось. Це боги, як ви вважаєте, якої країни? Ні, це не Риму, це давньої Греції. Рим запозичить в давньої Греції якраз ці самі божества, що вони означатимуть, тільки дасть їм інші імена. Перед вами якраз найбільш популярні, найбільш популяризовані, відомі грецькі боги. Верховний бог Зевс, його дружина Гера. Зевс, бачите, в руках бог грому та блискавки. Його з лівої сторони від Зевса, якщо дивитись, його брат Посейдон, бог морів та океанів якраз. Далі Аїд. Є у нас тут? Є Аїд, от перший верхній рядочок. Це бог підземного царства, бог мертвих. Оце три брати в грецькій міфології. Гефест – це бог ковальства. Так, далі Арес, ну там наголоси так, я зустрічав, ставлять. Це бог війни якраз. Діоніс або Діонісій його ще називають. Це бог виноградарства або ж виноробства веселощів. Гермес – посланник богів. Аполлон – бог чоловічої краси. Афродіта. А ну ще раз? <laughs> Ну давай, Денис, не будемо. Ну, я буду радий, якщо ти запам'ятаєш, що є такий бог через таку асоціацію з магазином якраз. Афродіта – богиня краси. Ну і Афіна – богиня полювання. Дивіться, в Греції було багато богів, і вони вірили в багатобожжя. На відміну від Греції, в цей же період, ну, в період слав'янства нашої з вами держави, у нас також було багатобожжя. У нас був свій бог води, скажімо так, якого назвали Нептун. Якраз, ну, це взяли ми з римської міфології. Но у нас були чотири боги сонця, уявіть собі. Був бог весіннього сонця, літнього сонця, зимового сонця та осіннього сонця. Імена їхні ви знаєте. Ярило. Ні, Ра це в Єгипті, Денис. А у нас були Ярило, Дажбог, Сварог. Отак називалося. Потім, хто, підніміть руки, будь ласка, хто дивився мультфільм «Мавка»? Денис підняв, ще хто. Ну, так, дивилися?
Хорошо. Тоді, можливо, читали книжку «Мавка» Лесі Українки. От саме там описані оці і показані оці міфічні персони, в яких вірили наші з вами предки. Це показана наша з вами саме міфологія. Та сама Мавка, ті самі русалки, ті самі лісовики, які були. Все це віра була в багатобожжя також. Ну, у нас також були Макоша, богиня якраз домашнього вогнища. Но на зміну багатобожжю приходить монотеїзм. Моно, тобто один, коли вірили в одного Бога. В нашій з вами державі це буде в 988 році. Тоді, коли київський князь Володимир Великий охрестить Русь за візантійським зразком. До нього були спроби охрестити Русь. Наприклад, в княгині Ольги, яка сама охрестилася, але населення ще було не готове прийняти християнство. А от саме за наказом Володимира Великого були скинуті всі язичницькі ідоли. Їх прив'язали до коней, везли узвозом Києва та поскидали в Дніпро, та пішли вони за течією. Так описано в літописі. Він наказав всіх, хто не хотів самохрещуватись, загнати їх в Дніпро, а в Дніпро поставив Володимир священників, які освячували воду. І таким чином він охрестив нашу з вами землю. І з'являється у нас монотеїзм. Замість віри в багатьох богів з'являється віра в одного Бога. В даному випадку Ісуса Христа якраз. Ми з вами являємося християнами. Так, християнство виникає, як ви, хто, можливо, цікавився, з народженням Ісуса Христа, з початком нашої ери. Це з'являється якраз наша ера, були події до нашої ери, події нашої ери якраз пов'язані з цим. Но, окрім християнства, також в світі існують ще такі релігії. Ну, от перед нами даосизм, буддизм і конфуціанство. В ці релігії не мають конкретного предмета поклоніння. Натомість є певні світоглядні установки. Є Конфуцій. Ну, подивіться уважно. Отак ось сюди зображували. Конфуціанство поширене у нас в Азії, отут в Китаї якраз, доволі таки сильно.
Конфуцій – це був мислитель, мудрець, який заповів китайцям, як потрібно їм жити. І на честь нього вони назвали саме свою релігію конфуціанство. Далі в Індії поширений більш буддизм. Якраз. Ви могли бачити їхніх богів стародавніх: Шива, така багаторука, як іде, Вішну, Крішна. Якраз. Це всі їхні боги, яким вони поклоняються. І також Лао Цзи. Це ще один із мислителів та ідеологів та, скажімо так, релігійних діячів. Далі, те, про що я вам розповідав. Ранні прояви релігії. Магія, тотемізм, фетишизм, анімізм якраз. Далі, з розвитком суспільства формуються етнічні чи національні релігії, те, про що нам Денис сказав якраз. Іудаїзм, індуїзм, синтоїзм, даосизм та конфуціанство. От якраз. Далі, до світових релігій у нас відноситься буддизм. Виникає буддизм в VI столітті до нашої ери на території сучасної Індії. В перекладі Будда означає просвітлений. Немає теорії про створення світу, вічну душу, спокутування гріхів, не вимагає відмови від інших вірувань. Сутність буддизму – це прагнення до нірвани, тобто гарного чогось, самопізнання, саморозвитку шляхом самообмежень і медитацій. Ви самі знаєте, що в Індії дуже багато якраз медитують, входять в транс, називаємо так, і входять в транс і шукають свою ци, так звану, як вони називають. Далі. Християнство. Наступна світова релігія. Виникає в першому столітті в Палестині. Основа християнства являється вчення Ісуса Христа, написані його учнями. А учнів ще називають апостолами якраз. Бог має три іпостасії, тобто може з'являтися в трьох образах. Сутність – віра в Бога, служіння Богу і праведне життя. В свою чергу, під час церковного розколу з XI століття, ну це буде вивчатись більш в старших класах, християнська церква розколюється у нас на католиків і православних. Ми з вами залишились православними. Частина країн Європи, Італія, та сама Франція, та сама Польща, ті прийняли католицизм. Відбувається церковний розкол із-за мови, на якій проводить богослужіння. В той період в XI столітті у нас богослужіння проходило або ж церковнослов'янською мовою, або грецькою мовою. А в католицьких церквах проходило богослужіння латинською мовою. І оці всі Обрядовість по-різному починала служитися, якраз проходити вінчання ті самі, навіть хрестимося ми по-різному, так, не так, як в християнстві, не так, як ми, католики, хрестяться. Все це є в цьому самому християнстві. Далі. Третя світова релігія – це іслам. Вона виникає в 7 столітті вже нашої ери. Іслам. З арабської в перекладі означає підкорення. Виконання обрядів має першочергове значення. Це може бути намаз 5 разів. Намаз – це молитва. Вони в день повинні молитися 5 разів. Навіть якщо вони знаходяться в іншій країні, вони повинні обрати кімнату, вікна якої виходять до Мекки. Мекка – це їхня церква називається. У нас храми, собори, а церква мусульман називається Мекка. Священна це город, якраз Мекка. Обращені туди должны бути вікна в направленні до Мекки. 5 разів на день вони повинні молитися, мусульмани. Крім цього, піст у мусульман є священним. Це називається місяць Рамадан. Їм заборонено вживати їжу тваринного походження від сходу сонця до його заходу. А знаєте чому? Да, вони не вживають їжу. А знаєте чому? Чому саме так? Зі сходу сонця, от коли сонце зійшло, вони не їдять. Сонце заходить, вони сідають їсти. Як ви думаєте, чого? <laughs> Ні. Ну, а, наприклад, сонце сіло о 8 годині вечора. Знаєте, як вони пояснюють? Дуже просто. Ну, це так, можливо, шутка така отак є. Ну, вночі ж Аллах, їхній Бог, спить, він не бачить, що ми їмо. <laughs> Отак. Далі йдемо. Вони, да, є ще у них такий ритуал, як хадж. Саме на хадж вони роздають милостиню всім жебракам. Заможні родини ріжуть баранів, ріжуть кіз, і це м'ясо просто роздають бідним. Так вони отримують благословення. Отаке в них є якраз. Так, вони кажуть, немає Бога, крім Аллаха, і Мухаммед – пророк його. Головні течії його – це сунізм 90% і шиїзм. Різняться принципами визначення глави церкви. От запам'ятали ще раз, існує в світі три основних світових релігії. Повторимо ще раз, це буддизм, запам'ятайте, християнство, та ісламу. Якраз. Ну, далі все проходить до вірування в нашій з вами якраз державі. Як ви знаєте самі, на території України багато церков, і у нас є як православні церкви, так і греко-католицькі церкви. В основному греко-католицькі церкви в Україні розташовані на території Західної України, на території Галичини та Закарпаття якраз. От оце є. Також, крім греко-католицької церкви, по всій території України розсіяні менше, скажімо так, менші церкви і релігійні напрямки. Вони називаються такі, як, наприклад, свідки Єгови, ісламу, іудаїзму, буддизму. У нас навіть є адвентисти, кальвіністи, лютерани. Дуже багато цих європейських релігій, які виникали в певний період часу. Ну, я вам цим голову забивати не буду, про кальвіністів і лютеранів це аж в 8 класі будемо вивчати на всесвітній історії якраз. Так, далі, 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 далі. Мені от цікаво, от є таке завдання якраз доволі цікаве, дивіться. Можливо, це і ситуація життєва, такі є ситуації, можливо, в когось із вас є так, була така ситуація або зараз є. Уявіть собі, що ваш друг є послідовником якоїсь релігії світу. Як ви до цього віднесетеся, якщо він не буде, наприклад, християнином? Чи будете ви з ним дружити? Угу. Чому я якраз задав? Ну, все ж таки, це ж людина, це ваш друг, ви його знаєте, ну він просто в іншу релігію вірує. А чи не повинні ми виховувати в себе релігійну терпимість до поглядів інших людей? А давайте поставимо себе на місце вашого друга. Можливо, він же з вами товаришує, значить він примиряється з вашою релігією. Чому ви не можете примиритися з іншим? Тут от чому, що релігії можемо примиритися якраз. Можемо примиритися. Так, добре якраз. Так, ну що ж, що я хотів вам розповісти на сьогоднішньому уроці? Що окрім релігій, які ви самостійно опрацьовували, в світі існує три основних релігії. Да, буде перший урок, я знаю, зараз будемо закінчувати якраз. Домашнє завдання, діти, у вас в класрумі, там пояснення все є. Я радий був вас бачити. Бажаю вам гарного дня і гарного настрою. На все добре, до побачення.